Сьома година тридцять хвилин, київський час. І зараз до вашої уваги інформаційний випуск оновлений головного на ранок. Росіяни атакували ТЕС на Донеччині. Один енергетик загинув, і ще двоє поранені від ворожих обстрілів. Також загинула літня мешканка Старої Миколаївки. У цьому селі та в Костянтинівці четверо потерпілих. А в Херсоні окупанти з безпілотника атакували два авто. Одного водія вбили, другого поранили. У передмісті від ворожого дрона постраждав велосипедист. У місті вибухових травм зазнали ще двоє жінок і чоловік. Під приціл російського Б П Л А потрапило також і авто комунальників. Україна готує зустріч групи країн для спільної позиції щодо завершення війни. За словами речника президента України Сергія Никифорова, Київ наразі формує перелік партнерів, які увійдуть до робочої групи для посилення її оборони та формування спільної позиції стосовно дипломатичного завершення війни. Йдеться про країни, які мають далекобійні спроможності, країни, які роблять найбільші інвестиції в українське виробництво зброї, та країни, від яких залежить наше майбутнє у НАТО. Сам Володимир Зеленський у вечірньому зверненні повідомив про посилення українського війська, зокрема про пряме фінансування потреб бригад. Пряма мова.
Якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях. І, звичайно, це збереження життів наших хлопців. Я доручив прем'єр-міністру найближчими днями збільшити фінансування для бригад, додатково на порядок збільшити.
Путін піде на переговори лише коли Україна зможе себе захистити. Про це на тлі візиту до Києва заявив лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц. До української столиці політик прибув, аби дізнатися, яка ситуація в Україні і де Німеччина зможе надати підтримку. Берлінський уряд проживає зараз кризу коаліції і перебуває на межі нових виборів. Фрідріх Мерц, лідер Християнсько-демократичного союзу, звинувачує чинного канцлера в нерішучості стосовно допомоги Україні. Раніше він заявляв, що Путіну треба висунути ультиматум, або упродовж двадцяти чотирьох годин він припиняє бомбардувати цивільне населення України, або Німеччина надсилає ракети «Таурус». Шольц тоді назвав це занадто ризикованою позицією. чотири мільярди євро для України виділила Рада Є С. Це другий транш кредитів та грантів у межах фінансового інструменту Ukraine Facility. Як повідомила прес-служба Міністерства фінансів, кошти будуть спрямовані на першочергові соціальні та гуманітарні видатки. За цією програмою до держбюджету України вже надійшло понад дванадцять мільярдів євро. Умовою надання фінансування були реформи, зокрема боротьба з корупцією, покращення бізнес-середовища та реформування енергетичного ринку.
Перевірок на кордоні стане менше. Австрія зняла вето на вступ Болгарії та Румунії до Шенгенської зони. Офіційно рішення про вступ країн мають ухвалити дванадцятого грудня на засіданні Ради міністрів внутрішніх справ Європейського Союзу. Раніше Австрія виступала проти цього через високий рівень нелегальної міграції в Болгарії та Румунії. В межах Шенгенської зони скасований прикордонний контроль на внутрішньому кордоні. Однак Румунія і Болгарія не підпадали під саме ці правила. Українцям при поїздці у Є С доводилось двічі проходити паспортний контроль. З весни цього року його скасували в аеропортах. При перетині кордонів на автомобілі перевірки досі діють. Ще п'ятеро українських дітей разом із родинами повернулися на підконтрольну територію України. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, серед повернутих троє молодих українців, які щойно стали повнолітніми. Двоє з них тривалий час перебували в Росії, де зазнавали психологічного тиску. Ще один юнак, позбавлений родинної підтримки, нарешті виїхав із тимчасово окупованої території. І також чиновник повідомив, що вдалося визволити її родину з чотирьох осіб, у якій діти одинадцяти і чотирнадцяти років стали мішенню переслідувань через проукраїнську позицію родини. Безкоштовний газ для українців. Нову схему вигадали шахраї. Вони від імені «Нафтогазу» розповсюджують інформацію про нібито надання українцям безкоштовного газу. У фейковій інформації ще йдеться про виплату п'яти тисяч гривень для оплати за газ. На енергокомпанії попередили, що не збирають жодних заявок на надання безоплатних послуг або виплату грошей. У «Нафтогазі» також зазначили, що такі публікації – це спроба отримати персональні дані та кошти громадян. І закликали не переходити за невідомими посиланнями. З першого січня двадцять шостого року в Україні може з'явитися накопичувальний рівень пенсійної системи. Це передбачає зміни до законодавства, які пропонує Мінсоцполітики. Кожному працюючому українцю відкриють персональний рахунок, який поповнюватимуть роботодавці та держава. Накопичені кошти інвестуватимуть для захисту від інфляції та збереження з можливістю передачі у спадок. Головна зміна – це виплати, які залежатимуть від накопичення грошей на своєму індивідуальному пенсійному рахунку. В Україні посилюють графіки відключення світла. Обмеження триватимуть п'ятнадцять годин для споживачів з сьомої до восьмої ранку. Діятиме одна черга відключень, а надалі до дев'ятнадцятої дві черги. Потім до двадцять другої знову діятиме лише одна черга обмежень, повідомляють в Укренерго. Коли світла не буде саме у вас, радять дивитися на офіційних сайтах обленерго. Ну і так само і щодо змін у графіках. І вже традиційно енергетики закликають людей у пікові години не використовувати одночасно по кілька потужних побутових приладів.
Мер Единбурга Кемі Дей подав у відставку після того, як поліція розпочала проти нього розслідування за звинуваченням у неналежній поведінці стосовно біженок з України. Дей зазначив, останні повідомлення в медіа про його особисте життя відволікають його від важливої роботи. Це нібито причина, чому він йде з посади керівника міськради. Дей також пообіцяв співпрацювати з правоохоронцями в їхньому розслідуванні. І журнал «Тайм» оголосив претендентів на звання «Людина року». Загалом у шорт-лісті десять номінантів. Серед них половина – це американці. Чинна віце-президентка США Камала Гарріс, Дональд Трамп, який стане найстаршим президентом в історії США. І у списку ще двоє найбагатших людей світу – Марк Цукерберг і Ілон Маск. Ну і також серед претендентів принцеса Уельська Кейт Міддлтон, яка в цьому вересні закінчила курс хіміотерапії, Клаудія Шейнбаум, яка стала першою жінкою президентом Мексики, прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу, один із найвпливовіших і найсуперечливіших світових лідерів цього року, як пише Тайм. Ну і потрапила до списку дружина російського покійного опозиціонера Навального Юлія Навальна. Переможця журнал «Тайм» оголосить дванадцятого грудня. Нам своє робити. Доброго ранку, друзі. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.